7:30 майже у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Цієї ночі російська армія атакувала Кременчук балістикою. У місті чути вибухи. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ та моніторингові канали. На додачу росіяни запустили безпілотники. Інформації про наслідки поки немає. Масована атака дронів у Російській Федерації. У Москві заявили про нібито 31 збитий БПЛА. У Смоленській області вражено ТЕЦ, а в місті Великий Новгород горить один з найбільших хімзаводів Росії. Акрон підтримує стратегічні сектори економіки РФ і є одним з провідних російських виробників мінеральних добрив. Україна передала американській стороні свою відповідь щодо мирного плану. Про це повідомило агентство Bloomberg та кореспондент Axios Барак Равід. А поки Білий дім розглядає відповідь Києва, між Україною та США відбулося обговорення відбудови та економічного відновлення після війни. Про це вже повідомив Володимир Зеленський. Американську сторону представляв міністр фінансів Скотт Бессент, зять Трампа та учасник переговорів в Москві Джаред Кушнер, а також очільник однієї з найбільших у світі інвестиційних компаній Ларі Фінк. Це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. За словами Зеленського, переговори пройшли продуктивно. Крім того, Зеленський повідомив, що обговорив з парламентарями можливість проведення виборів в Україні. Давайте послухаємо більше деталей.
Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
Ось так. Зараз про смертельну аварію на Чернігівщині. Поліцейські збили жінку з дитиною на пішохідному переході у Прилуках. Дитина загинула на місці. Жінка травмована. Наряд патрульної поліції рухався на службовому авто з увімкненими проблисковими маячками. Пішоходи переходили дорогу на регульованому переході. Момент зіткнення потрапив навіть на відеореєстратор. Керівництво Національної поліції ініціювало проведення службового розслідування, яким займатиметься Державне бюро розслідувань. Поліцейських наразі відсторонили від служби. Президент України підписав ухвалений парламентом бюджет на 26-й рік. Уперше за 3 роки в Україні підвищили соціальні стандарти. Мінімальна зарплата зросте на 8% і складе 8647 гривень. Прожитковий мінімум піднімуть майже на 10%. Також збільшили фінансування на поетапне підвищення зарплат педагогам, закупівлю пасажирських вагонів, компенсацію майнових втрат бізнесу через війну, будівництво укриттів у садочках. Однак деякі депутати критикували бюджет, зокрема через те, що в ньому не йдеться про збільшення зарплат військовим.
Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що бюджет зберігає основні пріоритети – це забезпечення фінансування сектору безпеки та оборони, освіти, соціального захисту громадян, що потребують підтримки держави, та медицина. Бюджет збалансований, однак вимушено зберігається високий дефіцит через продовження російської агресії. Відтепер тільки електронний. Кабінет міністрів України у середу оновив порядок оформлення військово-облікових документів. Відтепер вони створюються виключно у цифровому форматі. Про це повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко. Електронний документ у Резерв Плюс стає основним для військовозобов'язаних. Для тих, хто потребує паперової версії, залишається можливість роздрукувати його самостійно або отримати паперовий варіант у ТЦК. В уряді переконані, що перехід на електронний документ зменшує ризики втрати чи підробки і спрощує процеси військового обліку. Скринінг здоров'я 40+. Уряд ухвалив порядок реалізації програми, яка допоможе українцям моніторити власне здоров'я. Мета – раннє виявлення хвороб, які найбільше впливають на тривалість і якість життя. Це серцево-судинні хвороби, цукровий діабет другого типу, проблеми ментального здоров'я. Програма запрацює з 1 січня 2026 року. Скористатись може кожен українець і українка віком від 40 років. В Дії має прийти персональне запрошення на 30-й день після дня народження. Після прийняття запрошення на Дія-карту буде зараховано 2000 гривень, які можна використати виключно на проходження скринінгу здоров'я. Для тих, хто не користується Дією, буде альтернативний шлях через банки та ЦНАПи. Обстеження можна буде пройти у державних, комунальних і приватних закладах. Невдовзі МОЗ оприлюднить їх перелік. Ось так, йдемо далі на життя. Це «Сніданок».